Проста українка звернулася до Зеленського через його чергову заяву про Майдан 3 та про російських кротів. Сказала те, про що думає український народ. Далі мовою оригіналу.
Почула промову президента про те, що буцімто агенти Кремля, ФСБшники, КГБшники готують третій Майдан. Так от хочу вам сказати, ви дійсно вважаєте українців ідіотами, які нічого не розуміють, не бачать, не чують і не пам'ятають? Ви ж обклалися цими агентами, ФСБшниками і КГБшниками у провладних кабінетах. І Офіс Президента, і Верховна Рада України, і Служба безпеки України, і Міністерство оборони України. Там всюди є паразити. Паразити або з російськими паспортами, або з проросійською абсолютною риторикою, або з діями, направленими проти українців. Чому ви відкриваєте кримінальні справи проти патріотів? Проти людей, які не здали Україну з самого початку? Чому вони зараз за ґратами, під слідством, в СІЗО? Чому відкриваються кримінальні справи проти захисників української мови, а, вибачте, захисники рашистської мови хай просто можуть вибачення на телефон записати, і все їм зійде з рук. Чому так? Чому в Верховній Раді сидить цей свинарчук з рилом, яке вже не влазить у екран, і сміється над тими депутатами, яких можна насправді на пальцях однієї руки перерахувати, які дійсно люблять Україну і щось намагаються зробити для неї і захистити її від ваших притрушених законів? Чому ці падлюки сидять і ржуть над цими депутатами і над їх поправками або над їх зауваженнями? Просто ржуть внаглу і нічого не бояться, бо знають, що вони будуть безкарно і далі робити свої темні справи. Так, може, почнете там шукати? Може, звідти ростуть ноги для того, щоб був третій Майдан? Бо люди, українці, вони ж не дебіли. Я нагадую ще раз. Так от, ви знущаєтесь над українцями, над малим і середнім бізнесом, над багатодітними родинами. Ви знущаєтесь над родинами загиблих героїв, над родинами поранених бійців. Ви знущаєтесь над військовослужбовцями. Ви знущаєтесь над українцями. А тепер запитуєте, а хто це провокує третій Майдан? Ви провокуєте. Ви сидите в тих кабінетах і ніяк не нажретесь. Крадете, крадете, крадете без кінця. Можливо, ви з цього почнете щось робити для України. Може, ви припините це велике крадівництво, цю корупцію і займетесь дійсно Україною, вичистите все те лайно проросійське з провладних кабінетів. І, можливо, тоді не буде третього Майдану. Ви знову шукаєте десь, а під своїм носом нічого не помічаєте. Або робите вигляд, що нічого немає. Сором.